Виконуємо номер тисяча двісті тринадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для яких значень m система рівнянь? Завдання перше, перше рівняння два ікс додати y дорівнює вісім і друге чотири ікс додати my дорівнює десять, немає розв'язків. Завдання друге. Система перше рівняння х відняти три ігрек дорівнює п'ять, друге mx відняти дванадцять ігрек дорівнює двадцять, має безліч розв'язків. Приступаємо до виконання. Перша система не має розв'язків. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння на число два. Отримаємо чотири ікс додати два ігрек дорівнює шістнадцять. І перепишемо друге рівняння. Нам потрібно визначити, при яких значеннях m система не має розв'язків. Якщо m дорівнює два, то ліві частини наших рівнянь будуть однакові. чотири ікс додати два ігрек і чотири ікс додати два ігрек. Система не буде мати розв'язків, якщо m дорівнює два. Тоді не існує таких чисел x, y, при яких сума чотири ікс і два ігрек одночасно дорівнювала б шістнадцяти і десяти. Тому записуємо відповідь m дорівнює два. Завдання друге. Перше рівняння х відняти три ігрек дорівнює п'ять. Друге mx відняти дванадцять ігрек дорівнює двадцять. У другому завданні система має безліч розв'язків. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння на чотири. Отримаємо чотири ікс відняти дванадцять ігрек дорівнює двадцять. І mx відняти дванадцять ігрек дорівнює двадцять. Друге рівняння переписали. Якщо у нас буде m дорівнювати чотири, тоді графіки рівнянь мають однакові формули і система має безліч розв'язків. Записуємо відповідь.
М дорівнює чотири. Номер тисяча двісті тринадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.